Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі ENDER_X. Сьогодні я зніму відео про Лунтик. Беріть печиво, чайок, сідайте поудобніше, бо тому що цей випуск должен получитися дуже цікавий. Я не буду затягувати, ну а ми починаємо. Як всі знають, легендарний серіал "Лунтик". Що з ним сталося? Серіал починає дуже сильно скатуватися за своєї графіки, за своєї музики і все, що додали наші розраби. Зараз я предлагаю послухати голос Лунтика в новому серіалі.
Давным-давно, когда отважные мореплаватели открывали новые острова, они
Як ми почули, це голос не того Лунтика. Цей голос озвучує Анна Склярко. Зараз ми послухаємо голос старого Лунтика.
Дядя Корней помог сделать чертеж, а мы теперь
Як ви почули, цей голос дуже легендарний. А це та сама Екатерина, яка озвучує легендарного старого Лунтика. Вибач, я забув твою фамілію. Но ти легенда, ти в наших серцях, ми тебе пам'ятаємо. Ти легенда. Мельниця сама розказала, що Екатерина Гороховська перестане зніматися в Лунтику. Це дуже грустно, бо я фан Лунтика. Мені дуже стає грустно, коли твій любимий серіал скатується, скатується і скатується. Я розумію всіх фанатів. Це дуже больно і грустно. Подивіться, це не повне 3D. А зараз я вам покажу. А це повне 3D. Як ви вважаєте, який краще? Я думаю, не повне 3D саме найкраще. Дорогі друзі, дякую, що ви дивились. Всім пока-пока.